ТОП-5 легенд «Динамо Київ». П'яте місце — Андрій Шевченко. Легенда не тільки «Динамо», а й усього світового футболу. У Києві він забив 124 голи, а потім підкорив Мілан і навіть став найкращим футболістом Європи. Четверте місце — Андрій Ярмоленко. Ярмола – справжній символ сучасного «Динамо». 137 голів, 236 матчів, рекордсмен збірної України. Його фінти й удари лівою пам'ятають усі фанати. Третє місце — Максим Шацьких. Узбецький снайпер, який став своїм у Києві. 142 голи за «Динамо», двічі найкращий бомбардир чемпіонату України. Друге місце — Сергій Ребров. Ребров – це не просто 163 голи, а справжній улюбленець трибун, дев'ятиразовий чемпіон України як гравець, потім ще й тренер. Саме з ним «Динамо» гриміло у Європі. І перше місце — Олег Блохін, 266 голів за «Динамо». Це рекорд, який ніхто не побив досі. Перший українець, який отримав золотий м'яч і справжній символ клубу.